Місто Тарков мало стати мостом між Росією і Європою. Та не так сталося, як гадалося. У регіоні почався політичний скандал, що швидко переріс у збройний конфлікт між миротворцями ООН, російськими внутрішніми військами, двома приватними військовими компаніями та ордою спраглих до наживи головорізів.
Фу, ну жопа.
Саме таку картину недалекого майбутнього малюють пітерці зі студії Battlestate, які займаються розробкою нового онлайнового шутеру Escape from Tarkov. Не чув? Нічого дивного.
Мы начали работу еще в далеком 2012 году, вся наша работа была засекречена.
Обличчя сценариста проекту взагалі не показують, адже він колишній оперативник і у грі розкриває немало військових секретів.
Меня зовут Алексей, я офицер запаса.
2028 рік. Місцеве населення давно повтікало, але тобі таке щастя поки що не світить. Спершу доведеться наробити у організмах противників побільше додаткових отворів, поки вони не наробили отворів у тобі.
Патроны кончились! Держи, сука, подарок!
Легше сказати, ніж зробити, адже, незважаючи на фантастичну історію, все інше у грі із претензією на реалізм.
Основная концепция проекта Escape from Tarkov – максимальный реализм. Мы используем реальное оружие и боевой опыт. Позволяет нам посредством различных систем захвата движения добиваться максимально возможных реалистичных анимаций.
Розробники обіцяють проанімувати абсолютно усе: від ніг твого персонажа до найменших дрібничок типу зміни режиму вогню та різної поведінки зброї при перезарядці в залежності від того, є патрон у патроннику чи немає.
Нужно было придумать целую систему, которая позволяла бы раскрыть все аспекты обращения со стволом. Если говорить о других шутерах, на ствол приходится по 4-5 анимаций. В нашем случае на точно такой же ствол понадобится в 10 раз больше анимаций.
За словами розробників, спершу зброя може давати осічку чи зажовувати набої. Та чим довше ти будеш використовувати її, тим краще нею володітимеш. Озброїтись можна буде як радянськими стволами, так і імпортними цяцьками. Причому кожен ствол дозволяє перезібрати ледь не по гвинтику.
Весь список игрового оружия будет очень большой, и даже самый искушенный игрок сможет найти себе ствол по вкусу.
Escape from Tarkov має стати справжнім раєм для поціновувачів реалістичних шутерів та вагону зброї. Чи вдасться розробникам не зробити з обіцянки цяцянку, дізнаємося вже влітку цього року.
Хлебало завали свое!